Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня, кажу і вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Моє серце, мов кобза, кожна казка – струна, звуки – ніжна весна, кожна моя приповідка, наче яблучко або ягідка. Їжте на здоров'ячко і не знайте горечка. Сьогодні моя розповідь, цікаві мої послухачі, про те, чому одну із запорозьких балок у Великому Лузі назвали Безп'ятою, та як запорожці із нечистою силою зустрічалися та як її долали. А все почалося віддавно, коли Господь створив світ, розділив небо і землю, у річку пустив риб, у небо пташок, у ліси, степи, гаї, гадя різного звірів. От, і створив людину, побігло життя радісне, красиве, привольне, світле. А чорт, так йому це не подобається, що в світі така краса, що людина так радісно та весело живе. От, і вирішив він якусь людям зробити певну помсту, певну халепу. Думав, думав, що вже мені зробити таке? І придумав, зробив він вовка. А оживити ніяк не може, чуєте? І так навколо нього бігає, і так лежить собі мертвий вовчисько, та і все. І треба ж було такому статися, мої дорогі, що саме стежкою повз чорта і вовка мертвого проходив козарлюга та й питає, що таке, чорте? Що сталося? Та оце, каже, створив я, каже, вовка, а оживити ніяк не можу. Ге, не так робиться, каже козак. Ходімо, я тебе навчу. Підвів він його до урвища, величезного урвища, де унизу була річка, поклав вовка та й каже чортові: ти, каже, стоїш поруч із ним і кажи: вовче, вовче, роззяв рота та вхопи за п'яти чорта. І стрибай у воду. І що, оживе? Оживе? Давай, каже, чуєте, каже чортисько, бо ж йому так кортить вовка цього ж оживити. Став він біля вовка та й каже: вовче, вовче, роззяв рота та вхопи за п'яти чорта. І стрибнув у річку. Але коли він а, ото спробував, ну, тільки почав стрибати, вовк швидко ожив і дійсно роззявив рота та й вхопив його за п'яти. І ото саме відтоді, каже народний переказ, і сталося, що у чортів немає п'ят. От. І вовків вони після цього бояться і недолюблюють. У них якась така своя між ними ворожнеча. Так от одну із балок на згадку про цю подію і назвали запорожці Безп'ятою. І боялися тієї палки, бо там збиралося таке чортовіння, що я вам і передати не можу. Такий інколи вереск піднімуть, таку крикняву. От, такий регіт буває. Ідуть козаки, а звідти святий Боже, цур тобі, цур тобі, цур тобі, обходять ту балку і пішли собі далі. От. Не було такого козарлюги, який би хоча б раз за життя у степу, у дикому полі не зустрівся з нечистою силою. Так сталося і з нашим хлопчиком Власом Зерно. Цю історію я вам розповім. Була зоряна світла, а місячна ніч, а йому чомусь не спалося. Вийшов хлопець аж за січові ворота, сів собі на горбочок і розглядає зіркове небо. Небо зірок просто всіяно, як отого маку. От, і раптом чує тупіт кінський. Під'їжджає до нього вершник, бравий козарлюга. Чуєте, подивився на нього. А Влас подивився на нього і вгадав свого а, січового батька. Бо у кожного старшини за джуру були маленькі молоденькі хлопчаки січової школи. А це його взяв до себе в услужіння. І назвали цього козака Антін Твердохліб. Дивиться на нього Влас і нічого зрозуміти не може. Той подивився на хлопчика, мовчки розвернув коня і подався у степ. А Власик, чуєте, як зачарований, пішов за конем. Конем тільки голову вертить, інколи поглядаючи на хлопця, а козак їде у степ на високу могилу.
Розігнав коня, попереду замайоріла могила, скочив на нею, а Влас зупинився зачарований, на свого батька дивиться названого. А той підвів руку, підвівся на стременах і торкнувся зірок. І вони, мов золоті монетки-монетки, посипались усі на землю. Потім він дибки поставив коня, кінь заіржав і побіг з могили у той бік, де Власику не було видко, де він. Хлопцеві цікаво, він підбіг на могилу і так хотів скоренько зібратися, щоб подивитися, куди то подався його названий батько Антін Твердохліб. Коли це шух! Перед ним відкрилися, знято було шар землі, і відкрилися ворота, а там усередині могили щось заблищало. Друзі мої, засвітилося, заяскрилося. Хлопцеві цікаво, він ступив, увійшов, дивиться, стоїть одна діжка із мідними монетами, друга діжка із срібними, третя із золотими. О! А потім глянув він, а в кутки молодий хлопець сидить, козак. І так прикутий, прикутий до стіни. І каже: хлопчику, як я вдячний тобі, що ти сюди зайшов. Я так хочу питки. Бачиш, там он цеберка стоїть з водою, а на ній корячок плаває. Бачу, каже йому Власик, то візьми, дай мені зробити хоча б ковточок водички, пити хочу, не можу. Власик несміливо набрав корячком води і вже підніс було майже до рота цього прикутого козака, як раптом гух, бух, штрих! Що таке? Не вспів він озирнутися, як корячок його полетів долу. Чуєте? А сам він опинився біля самих дверей входу в ту, у ту могилу. А що сталося? Два козарлюги, два рідних брата-близнюка, Богдан і Борис Бенелюки, та побачили, що мале хлопча подалося ночі в степ, і пішли за ним. І бачите, так сталося добре, що якби вони цього не зробили, е, а що сталося, я вам розказую далі. Озирнувся, власне, того хлопця, а то вже й не хлопець, а дід у чорній кучмі, а лице таке червоне-червоне, як, як пелюстка макова. І каже той Хлопець, який перетворився на дідугана, чого ви сюди приперлися, козарлюги? Ще мить, і якби мої вустонька торкнулися б цієї водички, оцей би хлопець опинився на моєму місці і сто років сидів би прикутий цепами до стінки і сторожував оце золото. А так, каже, я мушу сидіти й далі ще сто років. Що ви наробили? І іклами своїми на них скригоче, очима іскри свої вилучає на них, дивиться так злісно, так жагучо. Ах, один із бенілюків братів Богдан та каже: свят, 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 цур тобі, цур тобі, цур тобі, за хлопчика, і вийшли з могили. Тільки вони вийшли з могили, а ці дверчата навернулися і знову, знаєте, як, як ото ніби килимочок розгорнулися, знову шар трави покрив те місце, ніби не було нічого. Та каже, що ж ти пішов у степ, нікому нічого не сказав. Він каже, так це ж мій названий батько та підійшов до мене, я подався за ним Антіп Твердохліб. Та де ж він, як же він міг бути, питає один із братів. Він же подався у Київ з депешею, от, з цидулкою козацькою. Його не могло тут бути, він тільки три дні тому як пішов. Каже, дійсно, але він так схожий на нього був. І що? Та, каже, збіг на, на могилу, потім торкнувся зірок, вони просипалися і побіг. Каже, то на нього схоже один із братів. Каже, та ні, не він, то нечиста сила була точно. Ой, як добре, кажуть хлопці, що ми опинилися отут поруч. А так, сидів би ти у могилі і сто років сторожував би оцей скарб. Удячно вклонився їм Власик до піска землі, і вони утрьох повернулися щасливо на Січ. От так. Така історія була, як Власик Зерно, січовий джура, стрівся з нечистою силою. От і все, мої дорогі послухачі. Вам казочка, вам і цукерок вазочка, а мені динька, Господу половинка. А своєї половинки я дам по скибочці пташечкам, щоб вони радісних, веселих пісень щодень співали всім нам. До побачення!